Щоб день гарно розпочати, всіх потрібно нам привітати. Доброго ранку, доброго дня! Осінню посмішку дарую вам я. Іскорки суперсил завітали і правила про дорожній рух для вас підготували. Та спочатку пригадайте і чарівні слова промовляйте. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Привіт, друзі! Радий вас вітати! І сьогодні на зустрічі хочу важливе для вас розказати. Це руху правила єдині, які ми знати повинні. Запам'ятайте основні правила дорожнього руху. Перше. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Друге. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Третє. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Четверте. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. П'яте. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. Шосте. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. Сьоме. При переході через дорогу треба міцно тримати батьків або дорослих за руку. Восьме. Не можна перебігати дорогу. Дев'яте. Не можна обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. А зараз пропоную пограти і загадки відгадати. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід. Це безпечний перехід.
Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки пішоходи. Все водієві розповість, придбачи швидкість, випадковість. Стоїть біля дороги, як маяк, наш добрий друг дорожній знак. Добре, друзі, ви працювали. Правила дорожнього руху, я впевнений, ви всі запам'ятали. Тож про безпеку дорожнього руху дбайте і пильність не втрачайте. Та фото нам надсилайте.